А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріє, наче ковдрою звичай, і у щедру темну ніч будь же щедрий Боже.
Стара святкова скатертина і в тарілочці куття. Ми так збирались півжиття, щоб стіл довести до пуття. Помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде. В кожній страві там тепло, добро, любов материнська. Колядники вже близько, родом із дитинства. Були, є і будем всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво, Різдво, Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. В той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як холодно було торіч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було торіч, нас зігріють, наче ковдрою звичай, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже. Закотталка пам'яті покрила крига, і бува, здається, я все вигадала. Сервантів бабина чорно-біла фотокнига, пилу на полиці, ніби на подвір'ї сніг. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. А як холодно було торіч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було торіч, нас зігріють, наче ковдрою звичай, і у щедру темну ніч будь же щедрим, Боже. З роками все менше Різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться вона. Та-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Там-тарарам, тарарарарарам, там-тарарам, тарарарарарам, там-тарарам, тарарарарарам, там-тарарам, тарарарарам, тарам.
Яна KOLA! Ми сьогодні зустрілись вперше. Ми цю пісню вперше виконали наживо за ці роки існування цієї пісні. Я знаю, що дуже багато хто з вас поклав її собі в серце. І ми вам за це дуже сильно дякуємо. Нехай кожне Різдво вона вас супроводжує.